Так, всім привіт.
Всім привіт, дорогі підписники. В цьому відео ми будемо оглядати Max Strips меню, чи якось так воно називається. Все. В пакеті. Мак меню. Мак Кріспін. Картопля велика є. Що ти будеш, кум? Спрайтик?
Да, давай. Давай.
Ну, сирний він унікальний. 229 гривень. Що ще будеш їсти десерт?
Таке дороге все є, ні, наверное. Ти що? У мене стільки грошей. Ладно, є.
Так, з вас 110 гривень десь з тебе. І з вас.
Добре, я скину тобі. Що ми, типу, картку в описанні оставимо, щоб скидували?
Картку в описанні.
Картка в описанні.
Росія понад. Так що, нічого не бере?
Ні, блядь, ти що?
Поп'єм спрайтика один на двох. Все, погнали. Ставте лайки. А, не удивляйтесь, якщо відео називається Макменю за 5 хвилин, а воно йде 15.
Або 3 хвилини.
117.
Все, чекаємо.
117 це наше замовлення.
Ми прийшли в парк Шевченка.
Зараз я розфокус зроблю на твоїй їблі, щоб парк добре виглядав.
Ми прийшли в парк Шевченка, бо. Що у нас тут є? У нас тут є картопля. Ладно. Тут у нас ще сирний соус.
Ще одна картопля.
Да. І найголовніша позиція це у нас МакКріспі вона називається, бо я забув вже.
Стріпси, як я сказав.
Да, МакСтріпсі, оце як його. Отак і виглядає. Тут є котлета, там соус якийсь.
О, даже сфокусувалося.
<laughs> О, <laughs> неожиданно. Зараз буде перший тест-драйв.
Так, кум пробує, все вивалилося.
Блять.
Що, як вам, кум?
Це непогано.
На.
Так, тест-драйв від кума Дмитра.
Так, а що там є? Це якась спеціальна.
Ну, короче, остра котлета там є.
А, капуста ні. Угу.
Воно не гостре.
Ну таке трошки.
Мені взагалі не гостре. Ну, воно добре смакує, тільки що це курка, да?
Блін, розфокусуєте, це просто ужас. Це просто ужас. Щас. Давайте пока. І знову привет.
Ну, то що, скільки ставиш?
4. Ладно, насправді 8 ставлю.
Спочатку вообще було дуже кайф, а потім трошки все-таки <clears throat> відчув гостроту, тому скільки ти, 8 поставив? Я десь 7,5, напевно, 7 ставлю, десь так. Коротше, 7,5 хай буде. Але спочатку реально смачно. От, тому... А, ні, хай 8 буде, все, 8, коротше, середня оцінка кумів.
Да.
Ти ж там залиш десь четверть мені.
Все, конец здравия, да?
У нас ще є навіть картопля. Отак вона виглядає.
Ніхто ж нікого не бачив.
І отакий спрайт. Спрайту ставлю 9.
Скільки мені ставиш?
Тобі. Ну, сьогодні 8.
Непогано. Так, все, давай.
Були дні покраще.
Все, давайте там. Всім пока.
Чао.